Всім доброго дня! І сьогодні розклад Таро на липень для вас, шановні овни. Липень у нас в астрологічному плані місяць досить таки важливий, тому зверніть увагу, що в планетарному такому аспекті буде багато ретроградних планет. По-перше, це Нептун, це Сатурн і, звісно, Меркурій, тому що він три рази в рік у нас ретроградний. З 18 липня по 11 серпня він буде йти в зворотній бік, тому не рекомендується купляти якісь дуже такі вартісні предмети або щось дуже таке важливе, наприклад, нерухомість, авто, або якісь гаджети дорогі, або зберігайте чеки, якщо це вже вкрай необхідно, вам треба щось купити. Якщо ви, наприклад, хочете змінити роботу або щось таке, дуже уважно читайте всі ці інструкції, які вам підсувають на папері, кожну кому, кожну крапку, тобто будьте дуже уважні, щоб не втрапити в якусь халепу і все таке інше. І ще одне, в липні місяці з 7-8 числа Уран, планета така свободи, трансформації, революції, молодості, змінює знак. Ви подивіться, будь ласка, свій гороскоп, до якого сектору заходить до вас Уран на цілих 7 років. І все перебаламутить, все може піти не по плану, але це тільки на користь, тому що такі несподівані якісь трансформації, зміни бувають вкрай необхідні. А ми давайте розпочнемо зараз розклад на липень, і головна тема піде у нас по старших арканах. І ми зараз побачимо, який же тут у вас старший аркан. О, дивіться, імператриця. Просто чудово, тому що імператриця завжди жіночка багатенька, має гроші, це карта Венери. І можете не сумніватися, що в липні місяці прийдуть якісь кошти, гроші, щось матеріальне. Це карта, коли, наприклад, <clears throat> ви збираєте врожай якийсь, бо це карта плодовитості і врожаю такого дуже доброго, гарного. Якщо ви приклали якісь зусилля, то будете мати. Зараз будемо дивитися інші сфери, де те саме може таке у вас відбутися. Але ще дивіться, дівчата, жіночки, ви можете знати, що ви чекаєте на дитинку. От. Але по імператриці це завжди очікувана така дуже сподівана радість для вас буде. Або ви вже народите дитинку в липні місяці, таке теж може бути. Тобто достаток, комфорт, краса, це карта краси. Тому якщо ви сподівалися привести себе до ладу, фігуру свою, там, зачіску або ще щось таке, то саме варто часу це таке робити. І зараз ми далі підемо по всіх сферах.
Витягнемо основну карту і додаткову. І почнемо зі сфери роботи. Отже, що тут у вас таке робота? Ох, дивіться, туз жезлів. Тобто енергії буде через край. Якщо ви поки що не збираєтесь у відпустку, то саме час от розпочинати в липні працю, тому що дуже енергійний початок для вас. Ну, це вогняний знак, це ви самі, тому вам не звикати до таких, <clears throat> скажімо, дуже початків енергійних, тому на роботі, вперед-вперед. Можливо, ви закінчили попередні місяці на липень, вам керівництво скинуло знову якусь роботу таку, але ви з запалом візьметеся до того всього і зможете все чудово, прекрасно зробити і стартанути от з липня місяця. Можливо, новий проект якийсь. От, і ви навіть у відпустку не збиралися, а знаєте, що буде щось якась нова робота, і ви зі всім запалом до того візьметеся. І додатково подивимося, що ж тут до роботи таке. Ой, п'ятірка жезлів, дивіться, роботи буде багато, але вдасться тільки тоді вся ця справа, якщо ви будете працювати або, скажімо, не сподіватися на чиюсь підтримку, тому що тут кожен сам за себе. Тут буде якась така штовханина, кожен буде пхати ковдру на себе, тобто сподіватися на чиюсь підтримку не варто. Можливо, будете <laughs> у начальства вигризати, знаєте, кожен собі якийсь там шмат роботи, за який найбільше платять грошей. Таке теж може бути. Щось таке. От, тобто готовтесь до такої боротьби, вона у овнів цілком можлива. Це знову жезли, знову праця, знову робота. Якщо ви, наприклад, у сфері спорту працюєте, от тут дуже добре, тут змагання якісь, можлива перемога, все таке інше. Для спорту це дуже чудова така карта, тому вперед. Зараз давайте подивимося на сферу грошей, грошей, грошей. Всім хочеться грошей. Зараз побачимо, що у овнів буде з грошима. О, дивіться, колісниця, яка чудова карта. Колісниця – це завжди контроль ситуації, завжди прорив. Якщо у вас застоїлося якісь питання стосовно грошей або отримання, наприклад, якихось коштів, то от по колісниці підете вперед. І ви будете тримати всю ситуацію під контролем, тому що колісниця – це тріумфатор, це переможець, і ви зможете все налагодити. Або, наприклад, ви будете платити за якусь поїздку, можливо, вам вдасться, може і відпустку взяти, не дивлячись на купу роботи <laughs> на вашому місці. Тому от на поїздку гроші можуть піти. Можуть піти гроші на таке, будете оплачувати десь кудись. Можливо, ви на вихідні поїдете або ще кудись. Тому не хвилюйтесь, гроші будуть, але і витрати, можливо, на дорогу теж будуть. Ідемо далі. Що ж тут додаткова карта про гроші вам скаже?
П'ятірка пентаклів, ну ви можете, знаєте, це карта такого фінансового виснаження і звідси з цього всього ще й морального такого. А чого людина нервує? Тому що не вистачає грошей. Завжди це людей приводить до такого не дуже <laughs> доброго настрою. Тому дивіться, якщо ви зібралися кудись у подорож або ще кудись по попередній головній карті, дуже зважуйте, дуже обережно, щоб ви не заплатили більше, ніж треба. А то ви можете ввалити всі гроші в цю подорож, а вона не вартує того. Тому ще раз передивіться, знайдіть не тільки один варіант, щоб ви не переплатили і не залишилися з пустим гаманцем. Підемо далі. Сім'я або особисте життя. Що ж тут у овнів може бути таке? Давайте подивимося. П'ятірка кубків, знов п'ятірка. Знов кризова карта, але знаєте, кризова карта завжди це поштовх для дій на майбутнє. Тому кризова карта оця вказує, що щось ви не в настрої, чогось ви нервуєте, можливо, втрата сил якихось, тобто емоційний фон не один з найкращих, чесно скажемо так. От. Але дивіться, тому що ви звертаєте увагу на якісь дрібниці, от, але є вихід завжди з цієї ситуації. Два кубки повних, три розлилися, на жаль, щось вам не вдалося і так далі. Ви від цього сумуєте, нервуєте, дратівливі, можливо, навіть. От, тому варто подивитися на всі боки, ви знайдете вихід з цієї ситуації. Можливо, через якесь необережне слово ви з кимось посварилися, з ріднею або з другою своєю половинкою. От, буває і таке, але не впадайте в вічі, тому що це дуже швидко минає і завжди є вихід з ситуації. Зараз ми додаткову ще карту подивимося. Що ж тут додаткового такого може бути? О, четвірка кубків вже трошечки легше. Четвірка кубків – це вам дається шанс врегулювати всю цю ситуацію, тому що далі видно, що настрій, як і в попередній карті, трошечки, от, щось ви сумуєте і так далі, але тут покращення є, вам шанс надається. Але ваша головна задача – не упустити цей шанс, не втратити його. Вам можуть пропонувати якусь допомогу, наприклад. Хтось щось підкаже, запропонує допомогу, а ви знаєте, буває і таке, що ой, мені не треба, я сам сама. Тобто не відмовляйтеся, ви можете втратити дуже багато. Це карта втраченого шансу, тому ловіть, дивіться, спостерігайте, і все тоді у вас буде добре. І давайте на здоров'я подивимося, що ж тут у вас по здоров'ю. О, <laughs> ну, королева Пентаклів каже сама за себе, тому що це не тільки гроші, це взагалі ресурси. Пентакліві карти – це ресурси. А здоров'я – це теж наш ресурс, тому у вас будуть хороші такі ресурсні якості <laughs> вашого здоров'я, нічого у вас боліти немає. Тобто це ще карта, знаєте, накопичення. Тому якщо є якась така можливість примножити своє хороше здоров'я, або, наприклад, позбавитися від таких шкідливих звичок, або наїдатися на ніч, або солодке, або паління, алкоголь, в кого що, дуже добре от відмовитись від того всього і от накопичувати, як оця жіночка, своє здоров'я, і на майбутнє це буде дуже навіть добре. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І порада від карт. Що ж карта може порадити вам? Зараз ми подивимося, що карта може порадити. Ух, такий цікавий дуже аркан «Страшний суд». Тобто, знаєте, це може бути якась новина або дзвінок, хтось зателефонує, або ви звернете на щось увагу, на якусь новину, і вона від вас може підштовхнути до дій. Це коли, наприклад, знаєте, ви як прокидаєтесь після якоїсь довгої спячки, сну якогось або чогось таке, ви нарешті прийдете до тями і нарешті звернете увагу, що от треба було щось робити, те, що було відкладене в дуже, дуже довгу шухляду, наприклад, щось ви не збиралися, а тут раптом, як очі відкрились, все, пора, труба протрубила, значить, пора вже щось робити. Тобто ви якось подивіться, що вас тривожить, які справи нагальні, невідкладні. До речі, ще по ретро-планетам, які я казав на початку, дуже добре повертатися до якихось справ, вирішувати те, що було недороблене, хвости якісь підтягувати або щось таке. В когось може зрушитися з місця, якщо суди в когось є, якісь судові справи, то вона може зрушитися з місця. Якщо довго-довго щось там таке було, яке не рухалось, то може й таке бути. Тобто, ще раз зверніть увагу і дійте, дійте. А тепер для тих овнів, хто все-таки зібрався у відпустку, зараз ми подивимося, що може бути <laughs> в цій відпустці, як може оця штука вплинути. Ой, лицар кубків, дивіться, ну там то, що у вас була колісниця, ви будете витрачати гроші кудись, поїдете. Відпустка тут подорож дуже така цікава. Це подорож романтична. Це лицар на білому коні, ну наразі тут він чорний, але байдуже. Тобто, от десь зі своєю другою половинкою, або якщо ви тільки зустрічаєтесь, або давно в шлюбі і вирішили разом відпочити від дітей, від того галасу або метушні якої-небудь, то ви, будь ласка, їдьте, нічого <laughs> навіть не сумнівайтеся ні в чому, і подорож вам принесе дуже велике задоволення. Це для тих овнів, звісно, хто збирається у липні місяці у відпустку. Ось такий чудовий сюрприз може трапитись у вас у відпустці. Тепер давайте ми подивимося на несподіванку липня місяця. Що ж там у липні може таке трапитись? Ми зараз подивимося три карти. Так, перша є, друга є, і зараз ще третю.
Знов суд, знов суд, бачите? Три карти суд, двійка пентаклів і паж жезлів. Тобто знов зрушиться з місця якась судова справа, буде розгляд фінансового питання. Або опіки над дітьми, наприклад, або виплати дітям, або щось таке. Тобто, дійсно, в когось овні може таке бути. Щось давно не рухалося, і в липні нарешті воно сунеться з якоїсь мертвої крапки, то те все. Або почнуться якісь судові розгляди стосовно розділу майна. Так само на двох будете ділити, от і стартанете, от по пажу жезлів, це початок якихось судових справ, якихось дій, розділу. Тобто, можливо бути і таке, що ви просто так не домовитесь, поділити не зможете, доведеться звертатися от до суду. Буває і таке. Тому деякі з овнів очікуйте на таку ситуацію. Ось такий цікавий у вас вийшов розклад, шановні овни. Я вам бажаю, щоб липень прийшов мирно, спокійно, по змозі. От, намагайтеся відпочити, звертайте увагу на ті, скажімо, дрібнички, які були озвучені сьогодні. Всього вам найкраще, будьте здорові і щасти вам! І до зустрічі на каналі в майбутньому. Па!